Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, так я зробив е, ведмедя Валеру з чаю. Ось так он вигляд... він виглядає. От, як форма виглядає. Ссылку на таку форму силіконову залишу в коментарях або в дописах. Так, дістаємо. Обережненько, ви зараз просто будете шоковані. Так. Треба дуже обережно, щоб в нього лапка не зламалася. Ось такий ви трішки поломаний, але нічого, зійде. Дуже, мені кажеться, дуже качественний. Так. А ще зараз дістанемо ще лапку. Так, ще лапка. І дістанемо останню лапку. Так, все. Форму ми опустошили. Ось так тарілка виглядає, бачите? Ось такий від ведмедь Валера. Друзі, всі підписуємося на мій канал, тому що я зроблю, тому що я, скоріш за все, ось цю форму а, пом, а, відмию та зроблю ведмідя з, з соку завтра зроблю, потім з кави і потім з, після кави я зроблю, напевно, з желе. Так, спробуємо на смак. Ну, смачний, але, друзі, зараз треба... Можна лимончик взяти. Зараз треба лимону додати. Ось так додаємо. Так. От, додали лимону. Так. І додаємо трішки цукру. Тільки теж не можна сильно з цим балуватися. Так, все. Трішки додав цукру, ось тепер це буде смачно. Так. Думаю. М. Ось тепер це як морозиво. Бачите, як морозиво.
Дуже смачно, морозиво смачне. Якщо... А можна, друзі, знати, як робити ще? Взяти лимончик та відкусити і заїсти цим льодиком, тільки льод треба не потихеньку їсти. Як морозиво. А спробуємо ось цю лапку. Ну, теж нормально. Дуже е, смачний лід, всім рекомендую приготувати. Так. А спробуємо тепер так, е, заку... Так, ось так. Так, друзі, нормально, дуже смачно, але теж дуже багато не можна, щоб горло не боли, не боліло. Це ж все-таки лід, але виходить дуже красиво, бачите? Ну, якщо б він ще цілий був, було б взагалі супер, ало, а, але так нормально теж. Друзі, а рецепти, рецепти, з чого можна зробити, я вам залишу, і всі підписуйтеся на мій канал. Всім до побачення, всім гарного вечора.